Знаєш, моя свекруха завжди була жінкою суворою. Настільки суворою, що навіть наш кіт починав поводитися пристойно, коли вона заходила в дім. Але одного разу сталося таке, що я потім ще тиждень ходив у шоці. Було це влітку. Ми з дружиною поїхали на пару днів, а свекруха залишилася доглянути за будинком. Ну, думаю, все гаразд. Людина досвідчена, господарська. Повертаємося, дім чистий, все на місці. Але один дивний момент. На кухонному столі стоїть величезна кастрюля з кришкою. І записка: "Не відкривати до мого приходу". Ну, я, звісно, людина цікава. Стою, дивлюся на цю кастрюлю, як на скриньку Пандори. Дружина каже: "Мама сказала не відкривати". А я думаю, ну що там може бути? Борщ, компот, огірки мариновані. Минає година, друга, свекрухи нема. І ось я не витримую. Знімаю кришку, і в цей момент двері відчиняються, свекруха заходить і кричить: "Тільки не це!" А всередині торт. Величезний, триярусний, рожевий, прикрашений кремовими трояндами. Свекруха видихає: "Це сюрприз на річницю. Я його сховала від вашої кішки. Вона його їла минулого разу". Я стою над цією кастрюлею з тортом, як злочинець на місці злочину. Дружина регоче, кіт дивиться так, ніби саме мене треба було тримати під замком. А свекруха каже: "Запам'ятай, якщо написано "не відкривати", значить, відкривати не можна, особливо, якщо в домі кіт і ти". З того часу я кастрюлі не чіпаю, навіть якщо вони порожні.